Відтепер перевіряти документи громадян працівників військкоматів можуть без представників правоохоронних органів. Відповідний наказ підписав начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Як до нововведень ставляться чернівчани, дивіться далі у сюжеті.
Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк підписав наказ про перевірку документів громадян працівниками військкоматів. Тож відтепер підставою для таких дій є спільний наказ Чернівецької ОВА та Центру комплектування.
На час дії правового режиму воєнного стану на території України здійснювати перевірки документів в осіб на території Чернівецької області у порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів України.
Однак раніше документи осіб перевіряли виключно представники поліції. Думки чернівчан стосовно нововведень різняться.
Негативно, звичайно. Ну, бо чому? Тому що представник поліції, якби дотримувач порядку, скажімо так, навіть того самого проти адміністративного правопорушення, до прикладу, до якихось там, скажімо так, суперечок виниклих, ну, мав би бути представник.
Якби була моя воля, особисто моя, то я би поповнив ряди армії, знаєте, за скільки? За сутки. У нас в Чернівцях, знаєте, скільки є таких, що їх варто б вони були там, а вони тут.
Краще з працівниками.
Чому?
Ну так, щоб не перевищили повномочі.
А яка різниця, вони з поліцією чи без? Все одно менше роботи тоді поліції. Поліція буде займатися якимись правильними речами, а не ходити з військкоматом.
Не дуже правильно.
Чому?
Тому що це незаконно. Вони наділяються функції правоохоронних органів. На якому підставі вони тоді можуть ці функції брати на себе? Будь ласка, тут хай не ходять разом з цими поліцейськими, хай ті перевіряють, якщо їм потрібно когось перевірити документів. Вони цього не повинні мати права.
Наразі такі правила діють лише на території Чернівців та області. Тим часом омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець повідомляє, вручати повістку мають право органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ та організацій, зокрема закладів освіти, також управителі багатоквартирних будинків, посадові особи районного чи міського центру комплектування та соціальної підтримки в будь-якому місці. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.